13 в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цей час розповім я, Євген Коптів. Вітаю. Поранену внаслідок падіння уламків ракети на чотириповерхівку у Дніпрі відпустили лікуватись додому. У жінки травми голови та численні гематоми. Саме в її оселю увігнались рештки російського залізяччя. Нагадаю, вночі росіяни випустили по Дніпропетровщині 8 калібрів. Усі знищені силами повітряного командування «Схід». Уламки однієї ракети впали на будинок у середмісті Дніпра. В кількох квартирах потрощено стелі та перекриття. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети. Доки працювали вибухотехніки, кілька десятків мешканців евакуювали. Небезпечні уламки вивезли, їх мають знищити. До монументу слави у Дніпрі несуть квіти. Людей небагато. Вони кажуть, що хочуть вшанувати пам'ять тих, хто боровся із нацизмом під час Другої світової війни та переміг його. Нагадаю, в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначатимуть 8 травня, а 9-го буде День Європи. Цьогоріч Дніпро вперше зустрічає 9 травня без одного з традиційних для міста символів – пам'ятника генералу Пушкіну або просто танку. На початку січня його демонтували, лишився тільки постамент. Наші журналісти згадали історію спорудження меморіалу та його долю протягом останніх 8 десятиліть. Подробиці дивіться далі.
У цьому році Дніпро вперше зустрічає 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, без одного з традиційних для міста символів – пам'ятника генералу Пушкіну, або просто танку. На початку січня його було демонтовано, лишився тільки постамент. Ми вирішили згадати історію спорудження меморіалу та його долю протягом останніх 8 десятиліть. Що цікаво, навіть після демонтажу танку його доля хвилює дніпрян, навіть зовсім юних. Лунають різні думки. Є ті, що вважають демонтаж правильним кроком, інші говорять, що танк необхідно повернути. Далеко не всі мешканці Дніпра знають, що танк Т-34, демонтований у 2023 році, другий, який знаходився на цьому місці. Його попередник Т-70. Він простояв понад 20 років, а зараз знаходиться біля діарами «Битва за Дніпро».
Це якраз оригінальний пам'ятник танк Т-70, який був відкритий на тому місці 28 жовтня 1945 року, тобто після перемоги.
Простояв він там 22 роки, коли його в 67-му році замінено було на танк Т-34, який зараз прибраний. Тобто мотивація була така. Саме цей танк пов'язаний з ім'ям генерала Пушкіна. В пресі зустрічалася інформація, що саме на ньому він в'їхав в визволене місто тоді Дніпропетровськ. Я не можу підтвердити цю інформацію чи заперечити її, але він менший, ніж Т-34, він має іншу форму башти. На ньому є напис «За Родину», який зараз замінений фарбою. Такий він читається да, білою фарбою «За Родину» і номер 223.
Майже не видно, але трохи проглядається. В майбутньому, вже після завершення нинішньої війни, на місці постаменту генералу Пушкіну планують облаштувати станцію метрополітену «Музейна».
Житель Павлоградського району поширював комуністичну пропаганду. У заборонених соцмережах чоловік публікував фотографії з атрибутами тоталітарного режиму. Відповідно до закону, публічне поширення такої символіки в Україні заборонено. Під час обшуку поліцейські знайшли у підозрюваного мобільний телефон. Невдовзі йому повідомлять про підозру. У Петриківському районі чоловік виловив 130 раків. Патрульні помітили на Кам'янському водосховищі порушника, який виходив з води у водолазному костюмі. В його садку були тільки-но виловлені раки. За підрахунками рибінспектора, збитки складають понад 430 тисяч гривень. До кінця червня поточного року діє заборона на вилов членистоногих. Порушникам може загрожувати кримінальна відповідальність. Ремонти в будинках ОСББ. У Дніпрі продовжує діяти програма співфінансування, завдяки якій жителі багатоквартирних будинків можуть залучати міські кошти для ремонтів. В ОСББ Платонова, 26 цьогоріч відновили електрику. Раніше за тією ж програмою зробили труби опалення, виконали ремонт під'їзду та оновили сантехніку.
Спочатку зробили заміну електропроводки в підвалі, яка йде далі в під'їзд по стоякам квартир.
Мешканці ОСББ Платонова 26 подаються на співфінансування вже втретє. Цьогоріч їм відновили електрику.
Повністю заміна проводки в підвалі, постоякове повністю, і на етажах у нас щитові, поквартирні. Теж заміна проводки. Подали ми 19 вересня 2022 року. В січні 23-го вже було нам відомо, що ми виграли тендер і вже почалася робота над документацією, підготовка всього, і матеріали, і все.
ОСББ сплатило лише 25% вартості ремонтних робіт, решта – з міського бюджету.
25% назбирало об'єднання. Об'єднання назбирало 62 тисячі 500 і сплатило, іншу суму сплатило повністю вже місто. Загально на цей рік подавалося 533 заявки, і вже десь 100-120 ми виконали в цьому році.
Аби подати заявку на участь у програмі, треба звернутися до департаменту за номером телефону 063 340 94 77.
Місто Новомосковськ невдовзі отримає нову назву. Городянам запропонували її обрати самим. У соціальних мережах організували голосування. Люди обирали серед запропонованих назв і додавали свої варіанти. Яка назва лідирує, розкаже Сергій Скрипник.
Січеслав чи Новоселиця, а може Самар чи Новік? З такими думками наразі живуть мешканці Новомосковська. Новомосковськ – місто з багатою історією. Цю назву отримало у 1794 році після ліквідації Запорізької Січі. Російський уряд запланував будівництво великого міста в гирлі річки Кільчень, яка впадала в Самару. Хотіли назвати його Катеринославом, але зрозуміли, що на тому місці місто не може розвиватись. Декілька разів місто змінювало назву, поки не зупинилися на Новомосковську. Українці, яким довелося тікати від радянської влади, мріяли про незалежну Україну. І в назвах міст воліли відображення справжньої козацької історії. Директор Новомосковського історико-краєзнавчого музею поділився своїми думками щодо перейменування міста.
Я бачу, що сьогодні серед варіантів назв є назви, наприклад, такі як Січеслав. Я категорично не погоджуюсь з цією назвою, тому що Січеслав – це назва, запропонована Дмитром Яворницьким для Катеринослава в період Української революції. І певно, що нам не потрібно забирати чиюсь історію, якщо у нас є своя. Ми не маємо нехтувати своєю історією.
У нас була дискусія, розпочалась вона з того, що а чи перейменовувати місто, чи залишити ту назву, яка зараз є. Крапки над «і» розставив закон про деколонізацію топонімів, який був прийнятий нещодавно буквально. І цей закон нам вже не дає варіантів вибору перейменовувати чи не перейменовувати. Ми маємо перейменувати місто Новомосковськ. Ми так його трактуємо, ці норми закону, і ми так розуміємо. І, напевно, воно так і станеться. Законом визначений період для того, щоб позбавитись старих назв. І я так розумію, що до кінця літа, до Дня міста, до речі, яке буде 22 вересня, То ми вийдемо з рішенням і з пропозицією щодо нової назви міста.
Закон про деколонізацію топонімів забороняє присвоювати назви, що звеличують, пропагують або символізують державу-окупанта. Чи готові містяни до зміни назви? Ми провели невелике опитування.
Я вважаю, що це правильне рішення, перейменування необхідно в наш час, тим більше. Тому я позитивно ставлюсь до перейменування. Звісно, я схиляюся до того, щоб назва була повернена історична. Який з цих варіантів ми оберемо, це вже на рішення народу, на рішення жителів нашого міста, але це повинна бути саме історична назва.
Я лично, як усі, так і я.
Як назвуть, так і буде.
Да. Як множество назвуть,
Я б, звісно, зачем перейменовувати?
то так і буде. Що ж.
Ну, а як назвуть, так і буде.
Да.
Самар мені нравится.
Це історична назва, так вона.
От. Ну, я трошки читала там. Ну, Палаточна ні, а Самарь мені більше всього нравится.
В опитуванні лідирують назви Січеслав, Новоселиця і Новосамарськ. Тож Новомосковськ незабаром змінить назву, бо цього вимагає закон і мешканці міста.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі через проведення аварійних робіт припинено водопостачання у мешканців селища Чаплі. Без води жителі майже чотирьох десятків будинків по вулиці Пушкарська. До кінця дня водопостачання відновлять. Також у зв'язку із проведенням регламенту бачите на ваших екранах. Воду подадуть по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло два повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, 47 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються, розкрито понад 30 злочинів. За добу в місті на світ з'явились 26 немовлят, 10 дівчаток та 16 хлопчиків. Одного малюка народила переселенка. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о 14-й.